Так, а ось що в нас получилося. Тут дуже цікаво, частинки пінопласту з тьорки затерлися в штукатурку. Що так виглядає? Ось. Значить, ось це фінальна вигляд. Фінальний вигляд. Так, що зовсім вогка. Так, а ось це попередня. Значить, я її легенько зашкурив. Ось навіть протерлася шкурка. І трохи поубиралося от цих рисок, що були при затиранні, зішкурилося. От. І нічого так виглядає досить таки це. Так, от тут були трошки такі напливчики, і тут було рідесеньке. Видно, що перед комом розводив. То все зчистилося. Так, і ще то, що лишилося, от тут підшаманив ту стінку. Ну, ось така структура. Значить, лишилося, що тут на балконі з відкосами, і тут стіна, і на одному вікні відкос. Ось таке маємо сьогодні відео. Така робота. Так, докупив ось таку пінопластову терочку. Мав взяти поліуретанову, а, але вона дуже велика була. Смисла нема. Оця вже от стерлася і погнулася. От на цю кімнату мені вистачить і цієї терки.
Кому сподобалось відео? Пальчик догори. Підписочка. Кому не сподобалося, пальчик донизу і не підписуємося.